Так, погнали. Ми вже там до фіналу доходимо, дивіться, ще трошечки. Так, це пройшли, це пройшли. Камера, мотор, сусід за бортом і просвітлення. Давай, камера, мотор. Вона зараз як сюди прийде, капець мені. Диви, вона вже йде. Бігом. Повезло, яй-яй-яй. Так, сусід там впав. Ну, діамант поставив. О, я діамант поставив. А що тут? О, диви, не треба кукурузи. Прикол. А я не бачу, що він стрибає. О, вона вже йде. Ще фарба в нас буде. Бик, твій вихід, бик. Опа. Я так і знав. Сусід дістав від бика. О, це файно. Диви, все зробив. Чекай, він йде сюди, і ми собі зараз сюди тут сядемо і все зробимо. Головне, поки та спить. Але і з цим теж щось можна було зробити, я думаю. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні, як рознервувати сусіда. Я ще трохи хворий, трохи захрип, але сусіда ми нервувати все одно будемо. Так, погнали. Ми вже там до фіналу доходимо, дивіться, ще трошечки. Так, це пройшли, це пройшли. Камера, мотор, сусід за бортом і просвітлення. Давай, камера, мотор. Віва Мексика! Поки матуся захоплюється биками та храмами, сусід випускає пар. Йому захотілося руху, і він гойдається над кручами та стрибає зі скель. Але будьте обережні, якщо щось може піти не так, воно обов'язково піде. Хм-хм. Піде, піде, обов'язково. Камера, мотор. Так, ну тут же важко, я того разу там мене і ловили, і я не знав, що робити. Давай. Добре. Е-е... Так, а локація якась та сама. Так, бери тут щось. Що він взяв? Меч. Меч взяв, добре. Так, ходи сюди. Де сусід? Тут його нема. Сусід десь там ходить. Куди він йде? Чекайте, куди він йде? Вниз не йде, десь туди пішов, добре. Стара там, добре. Так, що тут? Попугай, чуєш? Попугай мені щось нічого не дає. А тут що на човні можеш щось взяти? Нічого не можеш. Ого, це не буде так легко. Так, там зверху що? Він пішов їсти якісь батони. А, він курить там. Добре, ця, ця там лежить. От тут фарбу можна взяти. Диви, ліг спати, прикинь. О, то він сила спить, вже встав. Так, вона пішла туди, а він куди йде?
Перше нам треба вивчити, що вони роблять і куди хо... О, він сюди йде! Оце чуть не попався. Добре.
Він іде кататися.
Та, він йде тут кататися, мені треба де то поломити. О, диви, тут щось є. Так, можеш. О, тут щось візьму. Діамантом, оце що таке? Смола. Добре. Так, сусід куди йде? Сюди, до попугая. О, я ще лом взяв. Кукуруз, та що ти? Тепер мені головне тут сховатися, бо він мене зараз з'їсть. Так, сусід ще там. Куди сусід йде? Ще з попугаєм ходить. Треба, щоб вона втекла, щоб я тут сховався. Є, вона тікає. Добре, ховайся. Повезло. Дивіться, там знизу щось є. Так, добре. Так, він йде до гори. Щось тут він сидить, що? А я йду вниз. Бігом, бігом, бігом! Повезло. Попугай, кукурузу хочеш? До попугаю кукурузу. О, насіння їсть, ну а що страшне? Добре. А, він обісрав. Сусід, напевно, звідти впаде. Оце файно. Так, клейка штука. Може, цього приклеїмо? Добре. Так, цвяходер. Можна щось виламати або підійняти. Рубін на вигляд стародавній і меч. Зовсім тупий, ним нічого не порізати. Ні, тут нічого він не робить. Добре. Так, топ.
Може, лавом оцього таке
Е, ломимо це, напевне. І він тут провалиться. Так, з дигарами нам ще щось зробити треба. І отут фарбу ще я не взяв.
меч замість дега.
Мо... Ні, ні. А може порізати мечем? Так, добре, вона прийшла, ми зараз туди. А, чекай, там сусід зараз буде. Сусід куди йде? Йде вниз, добре. Давай, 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 біжи бігом. Та ще не йде. Давай, попробуй це зломити. Ого! Вона зараз як сюди прийде, капець мені. Диви, вона вже йде. Бігом. Повезло, яй-яй-яй. Так, сусід там впав. Ну, діамант поставив. О, я діамант поставив. Ого, це що таке? Нічого собі.
О, зараз сусід ще раз.
Так, вона пішла. Я ще зараз тут це зроблю, та що ти? Давай, давай, давай. Це важко робити. Давай, п'ятдесят. Ого. вісімдесят, дев'яносто. Ай, ми не побачили. Що з сусідом? І ще один діамант взяли. Де до гори? А що? Два діаманти можеш поставити?
І що тепер буде? Прикол, два діаманти. Сусід сюди йде. Я зараз дістану. А у мене копійка. Що робити? Що робити? Діставати. Та давай один раз, страшне. Все, лиши мене спокій. Та диви, що я тут зробив. Капець, впав сюди. Диви, диви. Сів, і що тепер? А, ці штуки зараз закриються. І... Гарно, гарно. Так, добре, тут. Вниз, вниз, вниз. З попугаєм. А, до речі, копійку можна тут поставити? І що? Кукурузу ще раз треба дати, щоб сусід впав. Сусід впаде і щось відбудеться. Диви, тут ще одні копійки. А ну тут? Ні. А де?
Ти що рами.
Тут? О! Точно, дивись. Добре ти сказав. Вибухівка. О, вибухівку, напевно, замість дзигар.
А ти так
Так, де може візьмемо кукурузу бігом? Він ще туди не падав, добре. Нормально йде, нормально. Купа всяких збитків робимо йому. Пані, тікай геть звідти. Добре. Е... Чекай, де кукуруза? А, ось. Давай, бери ще раз. Бери, бери. Давай вниз. Давай, давай, бігом вниз. Він йде туди, я не встигну. І вона йде. Та що ви всі зговорили? Це капець. У мене одно хп лишилось. Я в шоці.
Ой, ой, ой.
Та йду. Вона ще там. Так, це що? А що тут? О, диви, не треба кукурузи. Прикол. А я не бачу, що він стрибає. О, вона вже йде. Ще фарба в нас буде. Так що кукурузи вже не треба. Так, він пішов до гори. Чекаємо, що вона назад вернулася. Йдемо зразу до сигарет, ставимо туди динаміт. Та вди вже геть звідси. Він пішов до гори. Пішла. Добре. Давай, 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 біжи, біжи. Може бикові ще щось дати? Кукурузу дати йому. Так, я маю фарбу. А що фарбу ще можеш зробити? Може фарбу тут обмалювати? Ні, а що фарбу може? Капець. От він зараз впаде. Не впав.
Він де бомбу.
Щось там треба зробити, щоб він впав.
Ще раз мене.
М, ну, чекай, чекай, мені... О, ану. Бум! Гарно. Мені щось тут треба з цим зробити, якось то підрізати, чи що. Так, він ліг спати. Вона йде. Давай, давай сюди. Мечем? Ні. Ні, дивись, взагалі нічим. Фарба не підходить. А що тут мені зробити? Тут зверху може фарбу кинути. Дивись, взагалі ніде нічого не робить. Я не знаю, що. О! Я кінжал поставив, а що воно дасть? А, нагострив. Все. Супер. Давай. Давай, давай, давай. Добре. Хух, це капець, це було важко. Так, добре, якраз це останнє. Ну, ще два є. У нас є і фарба, і купа всього. Я не знаю, що за приколи. Щось треба, розумієш, намалювати червоним, бик не любить червоний колір. Але що намалювати? Може тут лавку, точно! Ми лавку червоним намалюємо і бик ще сусіда почне бити. То сто відсотків. О, там щось взяти можеш? А ну. Що я там візьму? А, нема нічого. Давай, йди вниз. Ще лавку мусимо намалювати, і все, і стане. Давай, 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 біжи сюди. Так, треба, щоб ця пішла геть. Сусід пішов качатися, сусід зараз впаде. Є, вона пішла геть.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Дивись. Яй-яй-яй, вколовся. І там щось випало, бачив? Там щось вроді випало. Все, пішов вниз. Тут фініш. В принципі, можемо тут посидіти, подивитися. А, якраз остання лавка. Ми все використали. Дивіться. Зараз буде красота. Це паркан малювали, малювали, не домалювали. Дивись, дивись. Бик, твій вихід, бик. Опа. Я так і знав. Сусід дістав від бика. О, це файно. Диви, все зробили. Просто красавчики. Так, що в нас ще? двадцять дев'ять сорок вісім. Давайте оце. Сусід за бортом. Ми знову пливемо, але пасажири, схоже, невтомні. Матуся далі скаржиться на шум, а сусід тим часом намагається переконатися в тому, що на кораблі безпечно. Але Вуді подбає про те, щоб сусід не почувався надто в безпеці. Та, ми знов на кораблі. Це сусід вже, напевно, додому пливе.
Погнали, зараз він. Зараз він допливе точно. Ого. Ану. А, тут ще в каюту можеш зайти. Ого. Ну, йдемо подивимося. Тут брати нічого не може.
Розмалювати картину.
А ховатись тут десь можеш? О, тут можеш щось взяти. А що я там мав взяти? Чекай. Ну.
Та мене.
То треба, щоб три однакові попали.
Мене.
Монети є? Є, взяв монету. Я надіюсь, він сю...
Ласку.
Ковбасу взяв.
Тобі ще телефон.
О, я можу взяти? Диви, я забрав картину. А, перевернув. Сусід сюди йде. Ой-ой-ой.
Як?
Ага, я...
Дивись.
Це капець, та він спати піде, сто процентів. А я не маю туди сховатися, він мене зараз заб'є. Оце проб'ю. Так, він пішов туди.
Ну це я бачу.
Так, там та спить. Ого, то тут купа всього. Та я не встигну, як я вибіжу. Де він йде? О, він пішов туди. Ху. Поки що повезло. Так, цвіком проб'ю. Ні, а тут? Ні, а, а ці штуки. Ладно, йдемо сюди, подивимося. Е, тут якийсь балон. О! Я знаю, що робити.
Давай.
Та, та, балон поміняю. Балон з стисненням повітря. Зараз. А, ні! А може сюди? О! Так, сусід йде туди. Оця йде туди. Ми йдемо туди до пса. А пес зараз гавкати буде. Давай, давай. Біжи, біжи. Оце встиг. Так, сусід там. Там щось теж треба буде зробити. Ні. Ну а що? Так, сусід сюди, чекаємо.
Тобі би ковбасу.
Вогнегасник. Ковбасу, цвіка, ковбасу куди? А, чек... О, я тут щось зробив. Мені, значить, там вогнегасник треба поставити. Ай, не повезло. Ми би поставили ще там, і ми б його добили. Він би такий злосний був, диви, диви. Давай, йди вже до гори. Пішов.
Та йде за малою.
Та, там з малим теж щось треба зробити. Так, став сюди.
Ковбасу йому дати.
А ковбасу може псове. Диви, і в сумці може щось взяти, напевно. Цікаво. Так, отут ще щось треба. З цим кораблем.
Свят поставити.
Ні.
Тут щось точно треба, видиш?
Тут бабі цвет.
Тут? Ні, не ставиться. Тут щось треба.
Там є.
Так, він сюди та спить. О, та зараз встанемо, йдемо до пса. Надіюсь, пес не буде гавкати. Пес, на кобасу, хоч? Бляха, та швидко йде назад. Так, пес кобасов, це вже добре. Сусід сюди йде. Нам треба якось сюди піти і тут сховатися. Він піде сюди, і ми тут щось підемо до гори. Так, пес кобасов, а що пес? Я не розумію. Пес, ти зараз щось начудиш? Щось зараз мусить бути з псом. Я впевнений. Пес. Так, сусід. О! Не то вдихнув, чоловіч. Ага. Пес, дивись, пес вообще без змін. Я не знаю, що з тим псом.
Де всім
А може, пес тримає, я зможу подивитися. Так, ідемо тоді сюди. Йдемо до гори. А, ні, сусід до гори пішов, чекай, стій тут. Ну давай я заховаюся. Мені треба піти до гори, коли вона буде спати. І щось тут. А, оці зелені, напевне, поставлю. Сюди. У малого заберу ту штуку. А, ще з вудку можу щось зробити. Може, замість гачка цвік поставлю. Але треба так, щоб співпало, що сусід пішов сюди, а я пішов до гори. І вона спала. Диви, накричала на малого. Так, сусід, шуруй вже. А що він тут взагалі робить? А, скаче. Ну, мені це підрізати якось треба. Сто процентів, мені десь щось знайти треба.
Може, сам
Так, сусід пішов. Вона ще спить. Давай, давай.
життя.
А вона вроді мені нічого не робить.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Біжи! Біжи! Я встиг, повезло. Добре, гачок поставив, то зробив, то зробив. Так, тепер нам сюди треба, але я ще й вчасно сюди прийшов. Зараз в сумці щось треба взяти. Я думаю, там щось може буде взяти, щоб підрізати оце. Так, вона спить. Може, коли спить, візьму? Ми не встигнемо. Опа, не то. Не то. О, ще в туалет він побіг, ще в туалеті щось зробили. Ай, він не встигне то взяти. Опа, диви. Прикол. Ні-ні, назад. Чекаємо тут на сходах. Чекаємо тут.
Все, вона йде до малого. А ми йдемо туди. Давай, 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 давай. Ти можеш бігти, я думаю. Пес нічого мені не зробив, я йому ковбасу дав. Та це капець!
Ти за мене.
Та бо я та повільно йшов. Сусід ще зараз сюди прийде, дивись. Це капець. Так, то зроби, то зроби. Ну нам ще би хоч одно. Я думаю, малого може це забрати. І з туалетом щось там зробити треба, замкнути. А, і в мене копійка. Можеш подзвонити до когось. Так, сусід, та давай вже шуруй звідси. А чуєш, а я це повернув. А, я подзвоню, він сюди прибіжить і увидить це. Все, я вже все знаю. Так, чекаємо, щоб сусід звідси вступився і вона пішла. Так, а ну може я встигну? Давай, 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 давай. Ой-ой, а що тут? А що тут? Є, є. Тікай, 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 тікай. Я вспів. Є, я встиг. І цю пилку оце підрізати. Все. І подзвоним, і підріжемо, все ми зробимо. Добре, добре, добре. Там забрав, а чуєш, тут щось можна на кріслі взяти. А що там взяти? Щось там може начудити, може. Так, сусід сюди йде, це погано. Коротше, нам лишається це підрізати. В телефон подзвонити. І, можливо, тут щось зробити. Але це вже після сусіда. А він ще спати не лягає, ходить і ходить туди-сюди, як я не знаю хто. Так, вона пошурувала туди, добре. Но ми вже не встигнемо ніяк. Йдемо сюди зробимо за той час. Добре. Давай. То сто процентів тут. Та, давай. Тихо, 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 тихо.
Він впав у воду.
Хто? Та, та, він впаде.
А там зліва драбина.
Добре, сюди. Так, вона сі виспала, ми йдемо зараз до гори. Ну, вона ще спить. Чекай, чекай, не йди. Все, погнав. Є. А ну, є щось тут чи нема? Нема? А, а це можна? Ні, тікай, тікай, тікай. Так, сусід внизу, тепер подзвонити нам треба. Дивись, дивись, що зараз буде. Давай, опа! Давай, давай. Ага. Більше таке робити не будеш. А чекай, звідки він прийде? А, він тут по драбині виліз. Хм. Так, добре.
Він вже може.
Ну, я ще хочу подзвонити в телефон. Я думаю, що не важко. Чекай, він йде сюди, і ми собі зараз сюди тут сядемо і все зробимо.
Головне, поки та спить. Але і з цим теж щось можна було зробити, я думаю. Вона ж сусіда любить бити. Так, і ти з малим щось не то. Теж щось тут треба було зробити, напевно. Так, сусід, шуруй вже. Та пішла спати. Сусід пішов до гори. І я пішов сюди. Давай, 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 давай. Я встигну? Може, і не встигну. А, та сусід туди йде, я точно не встигну, сідай. Диви, газету читай, він мене не буде видіти? Оце прикол. Я, я, я ж такої схованки не видів. Може, він буде думати, що я та стара. Видиш, та з туалету все виходить. Щось там точно може зробити. Якось замкнути може, або що. Так, та накричала, він пішов сюди. А, цього вже нема, все, він вже сюди не підходить навіть. І та пішла спати, ідеально. Біжи, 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 біжи. Може, вспію. Давай, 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 чоловіче. Давай. Є. Тікай, тікай. Є, він пішов вниз. Дивись. Алло, алло. Сів злостив, і картина перевернута. Зараз ще сів злостив. Давай, давай. А що, він картину не замітив, чи що? Чи може це і він сів злостив? А все, лишається два, я вже не знаю що. Можемо, в принципі, завершувати. А ну, фінал нам відкрився чи ні? Все, це пішов. Є. Уху! Нормас. Так, а ну чекай. Є, відкрився фінальний епізод. Це фінал. Давайте фінал лишимо на другий раз. Нам ще оцю треба пройти. Просвітлення, лишимо оці два. І фінальчик. Буде взагалі ідеально. Цікаво, що там буде. Я сюди не доходив точно. А потім, то ж є друга частина, потім будемо другу частину грати. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па!
Увімкни свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись, і SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись, і SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.